Чому ти допустив? Ми можемо звалити на диявола все. Но Бог говорить до людини, не диявол винуватий. Чому ти допустив вкласти дияволу думку в твоє серце? Не звалюй все на диявола. Це ти допустив його. Не давайте місця дияволу. Це людині Бог каже, це твоя воля, це твоє право дати місце дияволу, і він буде колотити твою сім'ю всю. Всю. Люди дзвонять, пишуть, зараз дуже багато сімейних проблем. Що порадити, брат Іван, що порадити? Що можна порадити, коли ти допустив диявола в свою сім'ю? Був момент, коли ти почав його допускати. Що тепер порадити, коли нема сили вже боротися? Коли диявол взяв на крючок, і ти вже не можеш робити, як ти хочеш. Ти став залежний, ти став зайнятий, в тебе нема сили. Тому, брати і сестри, Христос каже, пильнуйте над своїм розумом. Я недавно цим ділився. У нашого розуму є двоє дверей. Двоє дверей. У язика нашого, який дуже опасний орган, Господь каже, що все контролюється, кроме язика. То зло, каже, неудержиме. Він каже, від пекла запалюваний язик. Так от на язик Бог дві колодки дав, губи і зуби, двойні запори, щоби не говорити все підряд. Но, брати і сестри, навіть два замки ніколи не видержать, якщо ти в серце, в розум допустив зло. Христос каже, від повноти серця говорять уста. Не поможуть губи і не поможуть зуби, якщо ти в розум допустив гріх. Рано чи пізно він виліється на уста.